Всім привіт! Сьогодні у нас обзор монети України 25 копійок 2012 року. Монетка виготовлена з латуні. Має мілку насічку. Як бачимо, з одного боку монетки напис 25 копійок, з іншого тризуб з датою. Цінними є монетки, які виготовлені не з латуні. Ціна на такі монетки розпочинається від 100 доларів. Також цінними є монетки, які магнітяться. Також ціна розпочинається від 100 доларів. Також є монетки, які мають поворот на 180 градусів. Ось так виглядає така монетка. Ціна на такі монетки на сьогоднішній день договірна. Пишіть в коментарях, у кого є такі монети. З радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити палець вверх. Всім пока.